Субота. Сьогодні перший день книгофест.
Ти що, підстригся?
Перший день.
Я, походу, поняв, що
Збиралися таку білявку, потім пішли на книгофест.
Давай, Святослав.
За мир і дух Святий, що ти у пору всякую живеш в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, ти небо дав мені, я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене.
За те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Ми дякуємо. Уст. І оцей плід уст, який зібраний у книзі «365 християнських пісень на кожний Божий день», ми маємо результат великої праці, великої праці. Ну, і все, на славу Богу, для людей, для підтримки. Пісня лікує, до речі, пісня лікує, дає силу. І каже навіть Давид, його 18 років переслідували, я кажу неодноразово в ефірі, 18 років, поки він прийшов до царювання. Саул хотів його постійно вбити. Але Давид книжечку, чи сфотографуватися, чи обнятися, чи поцілуватися, я доступний. Доступ тілу буде до 10 години вечора. Так.
Але це гарний анонс, гарний анонс. Так. Пане Олексію, я запрошую вас все ж таки присідати, нам буде затишніше, бо ми маємо такий певний час, майже годину, для того, щоб розказати. Сьогодні пан Олексій, отець Олексій Філюк презентує збірку «365 християнських пісень на кожен Божий день». Звідки така ідея прийшла створити таку збірку?
Ну, всі пам'ятають, хто зі мною вже більше 5 років у Фейсбуці, пам'ятаєте, коли почалася пандемія коронавірусу, ми усі 13 березня вперше зустрілися через телефон. Я дзвоню, ну, всі закрилися в хатах, особливо хто за кордоном. Бо в Україні ще так, знаєте, в селі немає як закритися. Треба робити і не розгинатися. Ну і факт той, що в той час, 13 березня, я дзвоню до митрополита, до нашого митрополита Нестора, кажу: «Прошу благословіння, щоб проповідувати на просторах Фейсбука». Ну, та митрополит каже: «Та хай Бог благословить, проповідуйте». Ті проповіді були такі, знаєте, примітивні, примітивні, але, знаєте, слава Богу, що Богу дякувати. І з того часу ми почали зустрічатися кожного вечора. Хто зі мною більше року? О, вже всі п'ять. Ого, дивіться. І що в нас було? «За все тобі я дякую» кожен вечір було. «Ісусе, спасе мій». Ну, та думаю, та ж не будемо один псалом співали, слухайте, 5 років, а вже ще п'ять маємо впереді, як дасть Бог. І думаю, треба працювати над збіркою. Цих пісень мав вже багато. І
А дайте нам, будь ласка, книгу, щоб вона була, щоб ми розуміли, про що ми говоримо.
І наготуйте сторінку 100.
Зараз я дам. Так от, поставимо книжечку. Так, все, все, Танюшка, давайте. Отак от.
Хто ще не встиг придбати, ви матимете таку можливість. Кількості достатньо, правда?
За дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний рай. За все тобі я дякую, що ти у світ прийшов і душу змучену мою для вічності знайшов. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, що ти у пору всякую живеш в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене.
На мольбі до церкви ходімо, і діток водімо в недільні святкові дні. З любов'ю прощаймо, Ісуса благаймо, Він Тобі і мені. З любов'ю прощаймо, Ісуса благаймо, Він простить тобі і мені. Прости, святий Боже, усі гріхи наші, прости Ти усіх ворогів. Тебе ми благаєм, Тебе прославляєм, так мало залишилось днів. Тебе ми благаєм, Тебе прославляєм, так мало залишилось днів. Господь зійде з неба, і пізно вже буде прийняти усі каяття. Молімося, люди, до Господа Бога, поки на землі є життя. Молімося, люди, до Господа Бога, поки на землі є життя. Спаси, святий Боже, Ти нам Україну, щоб в мирі вона розцвіла, щоб Спаситель світу і Матінка Божа від горя усіх зберегла, щоб Спаситель світу і Матінка Божа від горя усіх зберегла. Тож дякуєм Богу за його щедроти, які щоденно дає. Хвала йому і слава, хай квітне держава, життя Боже Ісусі є. Хвала До церкви ходімо, і діток водімо, в неділі святкові дні. З любов'ю прощаймо, Ісуса благаймо.
Неділя, другий день книгофесту. Знову збираюся на книгофест. Але вже грати популярні не нічого не буду, просто і зайшла арт декор. Купила покупки, то буде окреме відео. Ага, гарно. Так.
Йдемо фоткатися. Ай, класно.
О. Диви, а стільки там. Диви.
Тут треба кількість.
Бере. Не знаю.
Мені це подобається.
Пане Вікторе, включіть нам мікрофон шнуровий. Є. Пані та панове, так приємно бачити, що ви гуртуєтеся, що вас все більше і більше на нашому книгофесті «Подоляни». Ви вже зустріли справжнього метра української літератури, автора культових бестселерів «Чорний ворон» та «Характерник» і не лише, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка. Ще раз вітайте оплесками на цій сцені Василь Шкляр. Пан Василь презентує нам свій новий роман «Рік шершня». Це потужне, гостросюжетне і надзвичайно глибоке слово про українську історію та дух. Я присідаю разом із вами. Вітаю вас, Василь Миколайович. Про українську історію та дух. Саме те, що дуже потрібно кожному українцю сьогодні, тому що нам без перестанку потрібно впиватися тим українським духом, українською історією, якою, безперечно, насичена ваша нова книга. Чи не так?
Так, але вітаю високоповажне товариство, вітаю Тернопіль, радий вас бачити. Хоча в такому балагані я виступаю вперше, але з долонею біля серця до вас. Коли область, там багато потоптано вже, зросійщено, там така глибинна Україна, область, там багато потоптано вже, зросійщено, там така глибинна Україна. І, звичайно, я відчув, що там щось мусить бути. Я не сподівався, чесно вам скажу, що я дістану такі живі спогади про повстанський рух аж 20-х років, але я знав, що тут щось буде. Ну, по-перше, вже ця печера, як ми йшли до неї, Господи, яка там почалася вже в лісі атмосфера, і гадюки лазили, і якісь звірі кричали, і гроза почалась, дерева мені поперек дороги падали. От. Але я, мабуть, щасливий автор, що на мене от притягуються такі незвичайні історії. І я вам ще раз кажу, я свій скарб уже знайшов. Це він значно дорожчий для мене, ніж якби там були бочонки із золотом.
От. І там місця дивовижні. По-перше, я побачив, ми до Сумщини іноді думаємо, а там прикордонна область, там багато потоптано вже, зросійщено. Там така глибинна Україна, Сумщина, Слобожанщина, це Ромоданівський шлях, Чеберкесів Яр. Чеберкесів Яр, ну це окремо ви будете читати, не віриться, це аномальна зона у тих місцях, де інакше протікає час. Я багато говорив із фізиками, з різними, таке можна бути, це обґрунтовано.
Продовжуємо. Я підозрюю, що серед присутніх людей, можливо, є ті люди, які спеціально прийшли на презентацію. Так, ви можете підняти руку, хто з вас спеціально прийшов на презентацію? Ось, бачите, скільки людей знало і чекали вас. Поаплодуємо ще раз.
Дякую, зворушений. Дякую.
І, можливо, поміж моїми запитаннями ми знайдемо хвилинку. Якщо у вас, панове, будуть запитання до Василя Миколайовича, ви можете підняти руку, і ми дамо вам мікрофон. Ми маємо таку нагоду поспілкуватися з автором. Можливо, у вас виникли якісь запитання протягом цього часу, то міркуйте собі, піднімайте руку, і будемо з вами таким чином спілкуватися. Ну, якщо надумаєте, то якось дайте про себе знати. А я хочу зацитувати ще одну фразу, яка прилягла мені до серця, слухаючи, власне, пана Василя Шкляра. «Гадюка зневіри в серці руйнує людину». Так мені припали до серця ці слова, тому що дуже багато зневіри, особливо в цей час, зараз ми можемо спостерігати. Як би ви підбадьорили сьогодні український нарід? Якими словами сьогодні, зараз, тут ви підбадьорили, щоб ота гадюка зневіри не підкрадалася до наших сердець?
Іноді важко знайти такі слова. Я, наприклад, думаю в таких випадках про отих хлопців, як той отаман, що я казав, що я кладу своє життя за ідею. Про тих, які воювали без надії на визволення. Вже не було в 20-х роках, вже не було надії. Після 21-го року практично видно було, що боротьба програна.